Овен з 21 березня по 20 квітня – вибухова енергія вогню. Овен – перший знак зодіаку, і його головна риса – сміливість і рішучість. Його стихія – вогонь, а керує ним Марс – планета дії та боротьби. Що робить Овна унікальним? Він завжди йде вперед, не боїться викликів. Енергійний, імпульсивний, швидко загоряється ідеями, обожнює конкуренцію, йому важливо бути першим. Чесний і прямолінійний, говорить все, як є. Слабкі місця Овна – нетерплячість. Якщо щось не виходить швидко, він втрачає інтерес. Запальність легко заводиться, але так само швидко остигає. Іноді думає після того, як зробить. Поставте лайк, якщо впізнали когось із друзів, і підписуйтесь, щоб дізнатися більше про свій знак.